Діти просто молодці на уроці математики. І так, дітки, ми йдемо з вами. Давайте попрацюємо зараз усно, перш ніж будемо працювати усно, е, перш ніж письмово. Е, Завдання номер один, сторінка вісімнадцять, це завдання з підручника. І ми його будемо не з підручника зараз читати, а побачите на екранах у себе. І так, в трикутнику є м, приклад у нас. Будуть додаватися числа, ми віднімаємо число два. Згадуємо таблиці віднімання числа два. І так, будь ласка, <clears throat> е, Денис, десять відняти два.
Десять. Одинадцять. Буде вісім.
вісім. Хорошо. Кіра Ганага, одинадцять мінус два. Кіруся, одинадцять мінус два. Мінус один, мінус один. Рахуємо назад два. десять.
Вісім.
Ну, одинадцять мінус два, Кіра. Не чую.
Вісім.
Ну, чого це вісім? вісім плюс два буде десять, а одинадцять мінус два – одинадцять. Потім десять, дев'ять.
Дев'ять.
десять, дев'ять. Уважніше, Кіруся. Це вже знаємо. Так, будь ласка, Емір.
Десять.
десять, дванадцять мінус два, десять. Хорошо, Златан, плюс чотири, будь ласка, сім плюс чотири. Златан.
Двенадцать.
А уважненько.
Одиннадцать.
одинадцять, молодець, Ярик.
Одиннадцать.
Угу, правильно, одинадцять. вісім плюс чотири, Ярик. Мірік, що за розговори? Ярик, вісім плюс чотири. Ярика мікрофон виключений, Ярик непонятно де. Артем, пожалуйста.
Двенадцать.
Артем.
Буде дванадцять.
дванадцять. Хорошо, Катя. дев'ять плюс чотири.
Оксана Леонідівна,
Да.
а можна в туалет?
Бігом сходив і вернувся вже назад.
Тринадцять.
тринадцять, правильно.
Оксана Леонідівна.
Так, будь ласка, Мирослав, тепер обчислюємо прямокутник. Мірік, перший приклад, вісім плюс три.
Оксана Леонідівна.
Вісім плюс три.
Що за розговори, не поняла?
Тринадцять.
тринадцять. Міша, будь ласка. дев'ять плюс три.
Дванадцять.
Вісім плюс три.
дванадцять. Окей. Так, тепер мінус чотири, зверніть увагу, діти, мінус чотири. До цього було мінус три, тепер мінус чотири. Будь ласка, а, Вадим. Вадим е, десь від- відійшов. Ярик, підключився Ярик до нас. сім мінус чотири.
Можна подумати.
Давай.
Дорівнює три.
Дорівнює три, молодець, хорошо. Так, будь ласка, м, Катя. десять.
Восемь.
десять мінус чотири.
Шість.
шість, правильно, є таке.
Шість.
Обчисли усно, так, плюс чотири, будь ласка, Артем.
Буде дванадцять.
дванадцять, хорошо. Емір дальше. сім плюс чотири. Мікрофон Емір надо включить. Ага.
Буде. Буде чотирнадцять.
сім плюс чотири. Еміра, ну думаємо. сім плюс чотири розкладаємо чотири на три і один.
сім мінус чотири? Или вісім мінус чотири?
сім плюс чотири.
сім плюс чотири дорівнює
Шш. Емір, скільки буде?
ой,
Один.
на
На.
одинадцять. Тому що сім плюс три – десять і плюс один – одинадцять. Так, мінус три, будь ласка, Кіра Ганага. дев'ять мінус три. Кіра, дев'ять мінус три. Кіра.
Кира, що, учиться не хоче?
Ярик. дев'ять, Кіра.
Дорівнює шість.
Що ти казав?
П'ять.
дев'ять мінус три. дев'ять мінус три. Не п'ять, а шість. Мірік, будь ласка, далі. шість мінус три.
Шість. Шість мінус три.
Угу.
Да.
шість мінус три дорівнює
Три.
три. Хорошо, є таке, дітки. Відкриваємо робочі зошити, записуємо сьогодні двадцять восьме вересня. Класна робота.
Оксана, не напоминайте, у нас такое было только что. Пять часов назад.
Ну, то було в українській, це було в українській мові, а тепер воно у вас в математиці.
Ну да, математика.
Записуємо
Да, да.
двадцять восьме вересня, класна робота. В каліграфічній хвилинці у нас сьогодні з вами будуть не цифри, не просто цифри, а цифри, які утворюють числа. Які саме числа? Отже, подивіться, будь ласка, нам треба записати з вами числа третього десятка. Ті, які будуть після першого, другого десятків, доходять до третього.
Я все записала.
Написав число, класна робота, да?
Так. Я його записала, коли ви там щось.
Хорошо.
Я ще ні.
Відступили чотири клітинки, Кіра, від попередньої роботи, і вниз, е, після цього посередині рядочка пишемо двадцять восьме вересня. Класна робота.
двадцять восьме вересня, класна робота. І нам потрібно з вами записати числа третього десятка. Значить, давайте з вами згадаємо. Числа першого десятка у нас від одного до десяти, числа другого десятка у нас від одинадцяти до двадцяти, а числа третього десятка від якого до якого числа у нас? Хто це за мною вторить, діти? Перший десяток у нас один, десять, другий десяток одинадцять, двадцять, а третій десяток будуть які?
двадцять три.
двадцять один, від двадцяти одного до,
Тридцять. Тридцять три.
Двадцать четыре.
до тридцяти, правильно. І так, дивіться, будь ласка, записуємо числа двадцять один, далі яке число?
Два.
двадцять два.
двадцять два, р-, це раху-, читаємо разом, двадцять два, далі.
двадцять три, двадцять
двадцять три, далі, самі.
Двадцать четыре.
двадцять п'ять,
Двадцать пять.
двадцять п'ять, далі.
Двадцать шесть.
двадцять шість,
Двадцать семь. Двадцать восемь. Двадцать девять.
двадцять дев'ять,
Тридцать.
тридцять. Записали самостійно числа. Напам'ята-, нагадую вам, що числа ми відрізняємо одне від одного. Точніше,
У мене помістилось. У мене помістилося тридцять.
помістилося. Хорошо, Артем. Тобто ви відступаєте клітинку, число від числа. Мають між собою відстань. Вони не живуть купою цифр разом. Так, будь ласка, працюємо. Записуємо числа третього десятка від одного до тридцяти. Мгм.
Я все, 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 я все.
Хорошо, Міша, хорошо, тихенько.
Я все, Оксана Леонідівна. У меня поместилось в один рядок.
Добре. Чудово, в один рядочок помістилося, прекрасно.
У мене помістилося.
Хорошо. Отже, а, мої дорогі дітки,
Я сделал.
молодець, отлично. То ми можемо рухатися далі. І так, дітки, а, сьогодні, е, ми з вами будемо працювати як усно, так і письмово. Постав у клітинку будь-яке число. І так, давайте подивимося. Почнемо з найменшого. п'ять плюс найменше число.
П'ять.
Ні, найменше.
Один.
один. п'ять плюс один.
Буде шість.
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 буде,
п'ять плюс два.
Буде сім.
Сім.
буде сім.
Буде сім. п'ять плюс три.
Вісім.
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 п'ять плюс чотири.
Буде дев'ять.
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 дев'ять. п'ять плюс п'ять немає у нас, але скажіть мені п'ять плюс п'ять.
П'ять.
Десять.
Буде десять.
І так, дивіться, дітки. Чш. Слу-, тепер слухаємо уважно. Поклали ручки і уважно слухаємо.
Давайте з вами розглянемо записані вирази. Скажіть мені, будь ласка, що в цих виразах є спільного? Що в них спільного?
То, що п'ять, п'ять, п'ять.
Кожного разу ми до, яку, до п'яти додаємо якесь число. Правильно? П'ятірка є тут спільна, правильно ви назвали. Дивіться, спільний у нас перший доданок. Компоненти дії додавання згадуємо. Доданок, доданок, сума. Да?
Сума.
Дивіться, перший доданок у кожному з цих прикладів однаковий. Що ми можемо ще сказати про ці, е, про ці числа? Що можна сказати про другий доданок? Ану, подивіться, вони однакові ці числа?
Ні.
Ні, кожного разу другий доданок у нас різний. Емір, будь ласка, уважненько слухаємо. Кожного разу доданок змінюється. Змінюється другий доданок, і відповідно, що змінюється сума. Тобто другий доданок у всіх виразах різний, і він змінюється. Тут в пусту червону клітинку ми можемо підставити будь-яке число. Це буде другий доданок. Запам'ятайте, діти, доданок, який змінюється, називають змінною і позначають малою латинською літерою, наприклад, літерою А. Бачите, так? Давайте разом зі мною зараз повторимо це правило. Доданок, який змінюється.
Доданок, який змінюється.
Вона тільки Катя почула.
Доданок, який змінюється.
Разом. Доданок, який змінюється,
Змінюється.
Доданок
Какой?
називається змінною.
Називається
Називається змінною.
називається
Думаю.
І позначають малою латинською літерою. І позначають малою латинською літерою.
позначається малою
Наприклад, А.
приклад А.
Угу. А тепер подивимося.
Приклад А.
Отримуємо вираз. п'ять додати А, це означає, що до п'яти додати змінну, додати змінну А. На що вказує буква А? Літера А вказує на те, що другим доданком може бути будь-яке число. Денис, куди ми крутимося, відволікаємося? Вона вказує на те, що тут може стояти будь-яке число. Подивимося, наприклад, один, два, три, чотири, сто тридцять п'ять, двісті вісімдесят один, нуль, п'ятдесят чотири, тридцять вісім. Будь-яке число. Да? Замість букви А. <clears throat> Як називають такі вирази? Якщо ми бачимо, що, наприклад, там якесь число додати А, такі вирази ми називаємо вирази зі змінною, тобто вирази з числом, яке змінюється.
Вирази зі зміною обчислюють, обчислюють так. Ви в себе в підручниках можете зустріти, ну, вже далі, діти, зможете зустріти ось такі вирази. п'ять додати А, кома, якщо А дорівнює один, два, три. Як їх розв'язують, як їх обчислюють? <coughs> Записуємо таким чином. Якщо А дорівнює один, то п'ять додати А дорівнює п'ять, і замість А підставляємо яке число?
Один.
один. п'ять додати один отримаємо шість.
Шість.
Молодці. Якщо А дорівнює два, то п'ять додати А дорівнює п'ять додати
Два.
два дорівнює
Сім.
сім. Якщо А дорівнює три, то скільки буде п'ять додати А?
Буде вісім.
Буде вісім. Зрозуміли трошки, да? Зараз на практиці попри- по, розв'язуємо ці приклади. Так, ребятки, давайте подивимося. Знайди суму. Завдання номер три з підручника. дев'ять додати А, якщо А дорівнює два, А дорівнює три, А дорівнює чотири. Так, будь ласка, рука, хто може сказати перший приклад? Перший вираз, будь ласка, Катя. Якщо А дорівнює два, то?
А. Дев'ять додати А
Угу. Дорівнює
дорівнює два.
дев'ять додати два дорівнює
Сім.
Тринадцять.
Одинадцять.
одинадцять. Молодчинка, супер. Будь ласка, наступний хто розбере?
Я.
Дітки, я допоможу, не бійтеся. Кіра, ти закрилась в доміку? Вадим, перестань малювати. Міша, перестаньте малювати. Будь ласка, Кіра Ганага, давай, Кіра.
Я стираю.
Якщо А дорівнює три, то Кіра, замість А підставляємо сюди три. То дев'ять додати А
Два.
Дванадцять, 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 дванадцять.
дорівнює. Міша, дев'ять додати, замість А підставляємо три. Скільки буде?
Дванадцять.
Дванадцять.
дванадцять. Хорошо. Настя, будь ласка, Трюхан.
Леонідовна,
А.
ну, було двадцять три.
Сто дев'ять.
Ні, поки ми нічого не писали. Ні, ні, нічого поки писати не треба. Так, будь ласка, хто розбере? Настя хотіла не розібрати, а зап... Міша, перестань писати, я сказала. Артем, будь ласка.
Дев'ять.
Якщо А дорівнює чотири, то
Це не я, там це ж я. Дев'ять плюс чотири.
дев'ять плюс чотири дорівнює
Тринадцять.
тринадцять. Супер, молодець. Хорошо. Так, ребятки, записуємо, будь ласка, вирази три.
Вирази три.
Записуємо вирази три.
Вирази три.
Вадим, я тебе слухаю. Ти підняв,
А я ничего не говорил.
ти підняв руку.
Это я просто так сделал.
Ну, не треба було просто так робити. Записали вирази три.
Вирази три.
І так, ребятки, ми з вами записуємо той вираз, який тільки що розбирали. Так і пишемо. Якщо А дорівнює два, кома, то, так словами й пишемо, як у мене, тільки прописом. Якщо А дорівнює два,
А вот это писать, которое вы написали?
ну-ка, Мірік, ти чуєш, я кажу, пишемо прописом.
Нет.
Якщо А дорівнює два, то,
Ми додаємо один і один.
то, дивіться, у нас було дев'ять плюс А, то дев'ять плюс А,
А. Дорівнює одинадцять.
угу, дев'ять додати два дорівнює одинадцять. Записуємо це все в одному рядочку. Так, будь ласка, записуємо. <clears throat> Так, тепер, дітки, замість А ми підставляємо три. Ну і ще записуємо з нового рядочка з великої букви. Якщо А дорівнює три.
Угу.
Якщо А дорівнює три, то що ми скажемо? дев'ять додати А чому буде дорівнювати?
Буде дорівнювати дванадцять.
дванадцять. Тобто дев'ять плюс три дорівнює дванадцять. Угу.
А?
Угу. Хорошо, є. Тепер замість А підставляємо чотири.
Ні.
Якщо А дорівнює чотири, то...
Оксана Леонідівна, а велику я треба писати?
Звісно, вже третій раз. Якщо А дорівнює чотири, то
Я все дописав. Якщо А чотири, то дев'ять.
То, як буде далі, Артем?
Я все дописав.
То дев'ять додати А дорівнює. Що ми запишемо далі?
Я все дописав.
Так скажи мені, що треба написати далі? дев'ять плюс А дорівнює. Чому?
дев'ять плюс чотири.
Дорівнює
тринадцять.
тринадцять. Добре, дітки, записуємо. Третій вираз. Ну, я ж тобі задавала вже, тому, будь ласка, йдемо далі. Так, знайди різницю. Підручник завдання чотири усно.
Я не сделал.
Якщо А відняти чотири, А відняти чотири, якщо А дорівнює дванадцять. Що ми скажемо, діти? Як у нас буде тут записано? Якщо А дорівнює дванадцять, то, будь ласка, хто прокоментує?
Буде двадцять один.
Що ми скажемо? Замість А ставимо яке число?
дванадцять.
дванадцять. дванадцять А відняти чотири, тобто дванадцять відняти чотири, скільки буде?
дванадцять.
Буде вісім.
Буде вісім. Так, а тепер підставляємо замість А число тринадцять. Якщо А дорівнює тринадцять, то А відняти чотири дорівнює. Будь ласка, хто прокоментує?
Я, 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 я.
Міша, будь ласка.
Дорівнює дев'ять.
дев'ять. Тільки перед цим скажи, який буде приклад у нас. Замість А ставимо
чотири.
три, тринадцять. Да?
чотири.
тринадцять відняти чотири отримали
дев'ять.
дев'ять.
дев'ять. Супер. Так, дітки, запишемо, будь ласка, без слова вирази. Наступні ось після того, як ви писали, якщо А дорівнює дванадцять, то, тобто друга частинка, це буде у нас сьогодні, да, пишемо, якщо А дорівнює дванадцять,
Записувати? Угу.
то А відняти чотири.
Леонідівна, ви саме не е, писати.
Давайте, давайте. Нам небагато написати, діти, це що ми зовсім мало пишемо. Ми з вами на початку навчання взагалі встигали по три, по чотири номери робити, а тут тільки по два. Я розумію, що вони трошки стають складнішими, але давайте встигати, давайте, я в вас вірю.
Якщо А,
Якщо А дорівнює дванадцять, то А відняти чотири,
О, то,
Дорівнює вісім.
да, тобто дванадцять відняти чотири дорівнює вісім.
А,
Записуємо.
Я дальше уже не помню.
Ну записывай, вот написано.
Так, записуємо. Якщо А дорівнює дванадцять, то змінюється у нас вираз зі змінною. Замість А ставимо дванадцять. дванадцять відняти чотири дорівнює вісім.
Єсть?
Ні.
Да. Ні.
Ні.
Ну да, нет, і, по- і тепер у нас, воп- е, тепер у нас проблема. Рішаємо, чи да, чи ні. Ну, тут дописано буде у всіх да.
Ні. Це все.
Хорошо, Златан.
Я все.
Я дописати.
Угу. І так, дітки, давайте тепер з вами замість А підставимо число тринадцять. Записуємо, якщо А дорівнює тринадцять, то
Як ти? Що? А!
Нельзя так делать. Тут видишь третье.
А, а, а.
угу. Якщо А дорівнює, якщо А дорівнює тринадцять, то замість А, тобто А відняти чотири дорівнює. Будь ласка, м, Ярік, чому буде дорівнювати вираз зі змінною? Замість А підставляємо яке число?
Підставляємо
Яке число, дивись?
тринадцять.
Одинадцять.
тринадцять. Тобто тринадцять відняти чотири. Отримали
Ві- Дев'ять.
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 тринадцять мінус чотири дорівнює дев'ять.
Якщо, якщо, якщо.
Оксана Лидина, посмотрите, что там Миша нарисовал. Он не стерел даже свое, Миша. Уже нарисовал.
Вадим, ти не туди дивишся. Не відволікайся. А ти, Міша, більше не малюй, щоб у нас не виникали такі запитання.
Тихо.
Угу. Єсть?
Ні.
Так, так, так.
Артем зробив, ще дівчатка дописують.
Так, так, так.